Всім привіт! Тема нашого сьогоднішнього вебінару – це види та напрямки дизайну. Я вам розповім, який напрямок, як обрати свій напрямок і як почати заробляти в цій сфері. А тепер трошки про мене. Мене звати Вікторія, я U I U X designer в компанії COMPARUS. В дизайні я вже більше двох років і свій шлях почала зі фото-, з фотографій та створення візуалу для соцмереж. Але в якийсь момент я зрозуміла, що для створення якісного контенту мені дуже не вистачає навичок дизайну, і тоді я вирішила пойти навчатись. До речі, навчалась я в Level Up, це партнер ай ті-школи Smart, і перший свій досвід у дизайні я також отримала в Level Up, тому я дуже добре знаю і як Level Up, і як ай ті-школу Smart, знаю, які круті та драйвові у вас викладачі, як проходять заняття і які знання можна отримати наприкінці навчання. Я дуже обожнюю дизайн за різноманітність проєктів та постійний саморозвиток, тобто в цій сфері ви точно не засумуєте. Давайте тепер трошки поговоримо про дизайн. Якщо ви звертали увагу, то дизайн просто повсюди нас. У магазинах усі товари з етикетками, вийдете на вулицю, там всі дороги, всі будиночки прикрашені якимись листівками, білбордами. У соцмережах також ви можете побачити роботу дизайнерів, це дизайни застосунків, сайтів і навіть ваші улюблені ігри. Це все також робота великої команди дизайнерів. Які ж існують переваги для дизайнерів? Перше, це, звісно, творчість в роботі. Тобто designer – це дуже творча робота, де ви можете втілити в задум всі свої ваші, ваші творчі ідеї та ще отримати за це гроші. Друге – це дистанційна робота. Тобто ви можете працювати будь-де, і це дуже велика перевага в наш час. Третє – це плаваючий графік, тобто вам не обов'язково працювати з дев'яти до шести, ви самі можете обрати той графік, в якому вам буде комфортно працювати, і головне – час, скільки ви готові працювати, особливо якщо ви працюєте на фрилансі. Ну і, звісно, дизайн – це дуже затребувана професія, яка забезпечить вас постійним та стабільним прибутком. Які ж існують види дизайну? Це графічний дизайн, веб-дизайн, U I U X дизайн, дизайн три де-графіки та motion дизайн. І зараз ми з вами поговоримо про кожний з цих дизайнів окремо. Почнемо ми з графічного дизайну.
Це процес створення візуальних матеріалів з метою передачі певної інформації або вражень. Це може бути створення фірмового стилю, створення брендбуку, розробка логотипу, шрифтів. Тобто зараз навіть сосисочній на вулиці потрібен логотип, а якщо ми беремо до уваги великі компанії, то вони дуже потребують у створенні свого власного фірмового стилю та постійного оновлення та покращення свого стилю. Що ж може розробляти графічний designer? Це дизайн друкованої продукції, тобто вся поліграфія, меню, листівки, візитки, каталоги, дизайн упаковок та етикеток, дизайн сувенірної продукції. Навіть якщо ви зайдете в Інстаграм на якусь комерційну сторінку, ви побачите гарні стрічки в магазинах, це все теж робота designer. Також зовнішня реклама, це та реклама, яку ви бачите на вулицях, великі білборди, щити, стенди. Також графічний designer може створювати анімації, власне, для саме Інстаграму, анімувати, анімувати банера, також створювати ілюстрації та робити невеличкі відеоролики для соцмереж. І, і тут трошки зібрала інформацію по найдорожчим логотипам у світі. І я думаю, Pepsi і бі бі сі ви всі знаєте, можливо, хтось знає, що ця за компанія. Я також не знала до недавнього часу, що це за компанія, але це британська нафтогазова компанія, і вона має ось такий от найдорожчий логотип у світі. Так, трохи вражає вартість, але ось, власне, за скільки ви можете продавати свої логотипи. <laughs> Трохи мотивація.
М, Прикольно.
Та-да. І ще графічний designer може мати і пасивний заробіток, тобто він може створювати свої власні шрифти, свої іконки, ілюстрації, патентувати їх і продавати ось на таких стоках. Особисто я користуюсь Freepik, і це дуже зручно, для, тому що всі дизайнери користуються стоками. Наприклад, я не спеціалізуюсь на розробці, створенні ілюстрацій та іконок, і я можу просто взяти цю інформацію, купити цю, цю роботу в іншого designer, тобто і мені буде добре, я зекономлю свій час для роботи, і інший designer отримає за це гроші.
Програми, які треба знати графічному дизайнеру. Я вам наприкінці надішлю презентацію, ви можете детально з ними ознайомитись. Ми поверхнево зараз пройдемося. Графічному дизайнеру потрібно знати майже всю лінійку Adobe, також CorelDRAW і Figma. Пам'ятаю себе, коли я перший раз відкрила ілюстратор і почувала себе <laughs> печерна людина, але з цих програм, то всі інші програми ви будете вже розуміти, як, як вони працюють, тому що у лінійки Adobe вони, вони побудовані всі по одному принципу, тому вам головне опанувати одну хоча б програму, а далі все вже буде набагато легше. Наступний напрямок – це веб-дизайн, це мистецтво і наука оформлення веб-сайтів. Основна задача веб-дизайнера – це створити привабливий сайт так, щоб він виглядав добре на будь-яких пристроях, починаючи від величезних екранів, моніторів, комп'ютерів і закінчуючи мобільними пристроями з різними особливостями. Тобто ось програми, які треба знати веб-дизайнеру. Це все також є лінійка програм Adobe і головне – це Figma. Це програма, де ви, основна ваша програма для роботи, де ви будете створювати дизайни, макети сайтів, робити вайрфрейми і прототипи. Можливо, для лінійки Adobe, наприклад, Illustrator – це програма, де малюють ілюстрації та створюють якусь поліграфічну продукцію. Вам не обов'язково прям вміти малювати, але вам потрібно орієнтуватись в цих програмах і знати, як кастомізувати, наприклад, ілюстрацію під свій стиль або стиль, який потрібен компанії. Хочеться ще зупинитись про цей, цю професію веб-дизайн, тому що веб-дизайнер може працювати як і на фрилансі, так і в компанії. В компанії, але все ж таки, як повноцінний веб-дизайнер в компанії на фултайм, він може розраховувати лише на часткову зайнятість, або якщо ви ще і володієте навичками графічного дизайну, то тоді ви можете займати позицію full-time. Але зараз е, така тенденція, що великим компаніям вже вони вимагають від веб-дизайнерів більш, більших навичок, і такими навичками вже володіє U I X designer. І зараз ми з вами конкретно поговоримо, що це така за професія і чим же ж вона відрізняється від веб-дизайнера.
U I U X дизайн – це два різних, але взаємодоповнюючих відгалуження в веб-дизайні. Тобто є дизайнери, які спеціалізуються тільки на U I частині. І це, простими словами, це веб-дизайнер. Тобто веб-дизайнер або U I-дизайнер відповідає за візуал або гарну картинку сайту. А вже U X-дизайнер перекладається як User Experience, U X-дизайнер відповідає саме за зручність користування тим чи іншим застосунком. Що ж може створювати U I U X дизайнер? Все, що має інтерфейс, починаючи від мобільних застосунків, операційних систем і інтерфейсів ігрової приставки, і ще багато чого іншого. Але ви повинні розуміти, що U I U X designer – це велика частина роботи саме U X дизайнера зосереджена на з'ясуванні того, з якими проблемами зіштовхуються користувачі і як, і, і як ці проблеми продукт може вирішити. Тобто дизайнери проводять велику, велику кількість часу на дослідження, вони аналізують цільову аудиторію, конкурентів, перш ніж почати дизайн, і вже потім, коли вони зібрали всю аналітику, всі дані, вони створюють такий wireframe, чорно-білий дизайн, як чорновик, каркас, з яким вже потім буде працювати ю ай-дизайнер або той самий designer, але він просто як робить красу. Спочатку каркас, а потім вже наводить красу. Програми, які треба знати U I U X дизайнерам. Особисто я в своїй роботі, та й взагалі, якщо не аналізувати роботу і моїх колег, то в нашій компанії вистачає навичок лише для роботи в Figma, тому що зараз Figma дуже прогресує і вже з кожним апдейтом вже немає просто необхідності йти до всіх інших програм. В Figma ви вже зможете і обробити фотки, не йти в Photoshop, і створити анімації, не робити це в After Effects, і зробити якісь прототипчики інтерактивні. Тобто, можливо, для якихось дизайн-студій потрібні і всі інші програми, але зараз все-таки Figma дуже стала крутою, і тому я вам рекомендую опанувати спочатку її.
Наступний напрямок – це три де-дизайн. Це процес створення тривимірних графічних об'єктів та сцен за допомогою спеціалізованих програмних засобів. Цей тип дизайну використовується у різних галузях, включаючи інтер'єрний дизайн, геймдев, виробництво, медицина, наука та в багато інших галузях для різноманітних цілей. Наприклад, в іграх, в геймдеві три де-артисти, саме так тут називають дизайнерів, створюють якісь локації, персонажів, різноманітні об'єкти, які ви можете зустрічати в іграх. В маркетингу три де-артисти можуть створювати три де-ілюстрації або, наприклад, три де-прототипи продуктів. У медицині це може бути ось такі три де-модельки органів. Власне, програми, які треба знати три де-дизайнеру, вони вже відрізняються від тих програм, які ми бачили раніше, але тут хочу звернути увагу, що якщо ви хочете працювати три де-дизайнером, вам дуже важливо мати потужну техніку, тому що зазвичай, коли ви створили, наприклад, в три де Max якийсь три де-об'єкт, і вам потрібно зберегти цей об'єкт, щоб в подальшому використовувати в інтернеті або передати замовнику, вам треба е, е, зберегти його або зробити рендер цього об'єкту, і часом це може займати до двох діб. І щоб ваш, ваша техніка не поплила, вам потрібно е, мати дуже високі технічні характеристики вашого комп'ютеру. І е, останній напрямок, про котрий я хочу поговорити, це motion design. Це е, трохи це новий напрямок, але він дуже стрімко розвивається. Motion взагалі перекладається як рух, і це такий тип дизайну, який зосереджений на створенні анімацій та рухомих графічних елементів. Це може включати анімовані інтро та аутро, якщо ви звертали увагу, в Ютубі дуже часто з цього розпочинається відео, анімовані ілюстрації для вебсайтів, анімаційна реклама, відеоролики. Тобто зараз дуже, дуже часто використовуються усіякі motion, motion ілюстрації. І основною метою motion дизайну це є створення цікавої та ефективної анімації, яка буде привертати увагу користувачів і підвищувати, власне, продажі. І, власне, motion design має два різновиди, два напрямки. Це два де-анімація, і зараз я вам хочу трохи продемонструвати, як це виглядає. Так, і приклад три де-анімації.
Підкажіть, будь ласка, яке з цих відео вам більше сподобалося, де використовується два де анімація або три де?
три D.
Так, мене також підкорило <laughs> відео обидва.
Мені обидва.
Я все ж таки також прихильник три де анімації, тому що зараз, по-перше, три де на, в тренді, і, можливо, деякі компанії і використовують два де анімації, наприклад, якісь зарубіжні компанії, але все ж таки зараз у тренді більш три де. Тому я вам раджу все ж таки звернути увагу саме на три де анімацію, а якщо ви вже опануєте три де, то два де вам вже буде дуже легко робити. От. Так, наступний наш слайд програми, які треба знати motion designer. Тут набагато менше програм, ніж потрібно знати три де designer, але все ж таки також потрібна потужна техніка, тому що, як ви бачили, там також використовуються три де-модельки і треба мати таку дуже міцну техніку. І зараз ми з вами пройшлись по основних видах дизайну. Підкажіть, будь ласка, який дизайн вам більше сподобався? Можливо, ви щось вже пробували в якийсь з цих видів? Можливо, ви не можете визначитись, і тоді я розпочну якраз з цього слайду.
Мені сподобався і графічний, і веб-дизайн. Веб-дизайн я вже проходила там е, на курсі, але я не знаю, мабуть, е, там графічний теж дуже хороший дизайн.
Угу.
М, І я не знаю, який вибрати.
Угу.
І я вам зараз розповім, що може вам, власне, допомогти визначитись. Перше – це розгляньте свої інтереси, тобто ознайомтесь з кожним видом дизайну окремо. Зараз дуже багато відео на Ютубі, де ви можете побачити приклади робіт, що можна робити, і просто оберіть, що вам ближче, чого б вам хотілося. Можливо, якщо ви маєте навички малювання, тоді б вам дуже класно би підійшов графічний дизайн. І вивчайте та експериментуйте, також вам потрібно почати з чогось, спробувати ручками зробити. І коли ви почнете вже, ви зрозумієте, підійде вам цей або ні. Наприклад, я не стала розвиватись як графічний дизайн саме тому, що в мене, на жаль, немає навичок малювання, а для графічного designer дуже важливо вміти малювати ілюстрації, логотипи, тому зверніть, будь ласка, на це увагу і вивчайте та експериментуйте, у вас же є, ще є багато часу, і ви, власне, можете спробувати все. І дуже така цінна порада – це дослідіть можливості кар'єри. Тобто ви можете відкрити той самий Work точка ю а або D O U і проаналізувати, а які ж, які дизайнери зараз більш потребує ринок. Тобто відкрити, наприклад, вакансію графічного designer і подивитись, а які ж навички потрібні для графічного designer, і вже ціленаправлено і піти і вивчати кожен з цих пунктів, що вказані у, наприклад, вакансії. Звісно, це спілкування з професіоналами для того, щоб вам надихатись, ви, вам потрібно оточити себе дизайном. Зараз дуже багато, як я вже казала, відео в Ютубі, блогерів, які діляться власним досвідом, навіть в Інстаграмі. Ви можете побачити дуже багато каналів, де навіть онлайн-стріми проводять і можуть навіть безкоштовно розбирати ваші роботи, і це вам дуже би допомогло у такому, для того, щоб рости далі, розвиватись, щоб хтось вам вказував на ваші помилки. Ну і, звісно, якщо ви хочете прям швидко розпочати кар'єру у дизайні, це зверніться за допомогою до курсів та шкіл. Я вам дуже рекомендую курси ай ті-школи Smart, тому що я багато спілкувалася зі студентами школи і знаю реальних студентів, які ще навчаються і вже мають якісь фріланс-проекти та замовлення. Вже не кажучи про ай ті-центр Level Up, де прям з курсів забирають студентів, тому що вже під час навчання, як Ліля вже і казала на початку, компанії можуть забирати прямо з курсів, коли вже студент отримав якісь навички. Тому що в LevelUp дуже багато компаній-партнерів, з якими вони співпрацюють, і навіть по закінченню курсу вам можуть, можуть допомогти з працевлаштуванням, і це взагалі тоді не проблема буде, тому ви можете як самостійно навчатись, так і за допомогою шкіл. І зараз тепер для того, щоб розпочати власну кар'єру, перш за все designer потрібно мати портфоліо. Портфоліо, де будуть представлені ваші найкращі роботи. Це може бути профіль на платформі для дизайнерів, такі як Behance, Dribbble, ArtStation або просто пі ді еф-портфоліо. Потім ви можете, коли отримаєте презентацію, перейти по цим іконкам, вони кликабельні, я їх зробила для вас, і подивитись, як виглядає портфоліо інших дизайнерів, можливо, надихнутись. І хочу наголосити, що ось ця платформа ArtStation – це саме для графічних дизайнерів, тобто тут не буде е, графічних дизайнерів і веб-дизайнерів, тут тільки три де. Ой, я, мабуть, перший раз оговорилась, на ArtStation три де-дизайнери, а на Behance та Dribbble, UIUX, веб-дизайнери та графічні. Ось, і тепер, після того, як ви зробили портфоліо, у вас вже є якісь, і у вас вже є навички, ви готові працювати, я вам розповім про те, як можна заробляти на фрилансі навіть паралельно з навчанням в ай ті-школі Smart. І хочу вас познайомити з декількома платформами. Це Upwork, Freelance Hunt або Fiverr. Детально розкажу про Freelance Hunt та Upwork, тому що я мала досвід з цими двома платформами і детально хочу вам зараз розповісти про них. Розпочну з Freelance Hunt. Це наша українська біржа фрилансерів та замовників. Тут замовники викладають, наприклад, запит, потрібно розробити логотип. І дизайнери, інші дизайнери відписуються прямо під цим, під цим замовленням, пропонують як свої послуги. І тут дуже важливо вміти знати, як зачепити клієнта, особливо коли у вас ще немає перших замовлень, тому що на цих біржах тут все побудовано на рейтингу і дуже е, Дуже важливо отримати перше замовлення і відгук, обмінятися відгуками. А так як е, першого замовлення ще немає, вам потрібно вміти е, знати, чим зачепити клієнта. І, можливо, у вас одразу виникає питання, а як же я можу зачепити клієнта? Можливо, у вас будуть якісь, якісь кейси або творчі проєкти, які ви робили, і, наприклад, ви розробляли логотип для якоїсь ігри. І якраз побачили замовлення, що замовнику необхідно розробити також логотип для, також для гри. І ви можете запропонувати скинути там свою роботу і запропонувати йому аналогічний, розробити аналогічний логотип для нього. І він, коли побачить, що о, у вас вже був такий кейс, тобто ви як досвідний designer, це його, як, вибачте, що російською, розположить до вас, і у вас вже буде як готове рішення для нього. Або ви також можете взяти клієнта ціною і, і поставити так, як у вас ще немає замовлення. Свого першого замовника я взяла якраз ціною, поставила найнижчу ціну, але згодом він став моїм постійним замовником. Я, власне, отримала і перше замовлення, і потім ми з ним дуже довго працювали ще. Він мені привів ще п'ятьох постійних клієнтів, і, власне, потім я вже, звісно, повисила ціну, коли в мене вже був достатній досвід, і я була вже як впевнена в собі, що я можу повишати ціну. Але я зробила це, я зробила перше замовлення, і тут дуже це важливо. І ще одна біржа – це Upwork. Це вже набагато серйозніша біржа, тому що вона американська, тут все на англійській мові. Перш ніж зареєструватись, я спочатку подивилась дуже багато відео в Ютубі, тому що м, там потрібно м, і створити своє правильне портфоліо, і описати свій досвід, і налаштувати способи оплати, як ви будете виводити ці кошти. Тут вже набагато все серйозніше, але тут дуже цікаві е, зарплати. Е, вже тут ви можете отримати як і в доларах, так і в євро. І, е, власне, я навіть спілкувалася зі студенткою е, зі Смарта, вона була три дешником, і вона якраз пробувала працювати на Upwork, і в неї, в неї були замовники тут. Тому м, працюйте над проєктами, почніть працювати над різними проєктами, навіть якщо вони безкоштовні або за символічну плату, це допоможе вам набирати досвіду та розширювати своє портфоліо.
Початок кар'єри в сфері дизайну може бути складним, але з відповідними зусиллями та самодисципліною ви сто відсотків досягнете успіху. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, підписуйтесь на наші соцмережі. Можливо, у вас є запитання, можете їх поставити, я залюбки на них відповім.
Підкажіть, будь ласка, з якого віку працюють, наприклад, у вашій компанії?
Е, в нашій компанії особисто я цю інформацію.
Ем, Я, я можу, я можу відповісти, а, Віка, якщо треба.
Угу.
А, дивіться, ми починаємо співпрацювати з вісімнадцяти років, але у нас е, були, е, був е, випадок, коли до нас прийшла а, тестувальниця працювати, їй не було вісімнадцяти років, і на часткову зайняті, зайнятість е, по законодавству ми можемо брати.
Угу, так.
Це на кілька годин в день. Був у нас такий досвід. Це якщо є е, вакансія відкрита, а, і а, якщо є така можливість долучитися до проєкту.
Дякую.